Всім привіт! Е, Сьогодні середа, двадцять друге березня. Е, Так, що, я виїхав е, зранку, зробив по місцю пару замовлень. Е, Після цього був записаний на десять годин на С Т О. Е, Потрібно було замінити внутрішній шрус, внутрішню гранату з правої сторони. А з лівої замінили пильника, пильовика на український. Е, також внутрішньої гранати. Е, був такий вже звук, скрежет там, при, типу, при та, тому, як натискаєш тормоз, то прийшлось замінити. І цей внутрішній шрус, щоб ви розуміли, коштує сім п'ятсот. Тільки одна запчастина. А сімсот п'ятдесят гривень коштує пильовик. Так що потрібно було замінити. Так, і зараз я виїхав з С Т О, і зразу мені прийшло замовлення з Капітановки на Ірпінь. То попрацюю, запишу сьогодні трошки зміну. А, ну, приїхав я в Ірпінь. Е, їхав з Милої, в мене це С Т О, хлопці, де я е, роблю машину, в Дмитрівці знаходяться. Е, то звідти взяв замовлення. Такий дивний пасажир. Е, чого, блядь, лізти посередині, іменно сів на зад-, заднім, заднім, задньому місці, посередині. Отут, блядь, близько до мене этот самий. В зеркало дивлюсь, зразу бачу його лице. Хотів по-іншому сказати. Ну, в общем, дивний типуля. Е, так, що? А, за ці гранати. Тобто поміняв я цю, цей шрус внутрішній. Е, коштує він сім п'ятсот. І це ще нормальна ціна, бо я дзвонив там, десь мені казали десять п'ятсот, десь мені казали щось там дев'ять вісімсот. Е, потім стояв тут в Ірпіні і зустрів підписника. Е, я, блін, забув його спитати, як його звати, но начебто Ярослав. Якщо це, напиши в коментах, тобі привіт.
Е, то він мені покидав групи різні по сонатам, там, типа, де сонати ел пі ай, де просто сонати, де сонати барахолка, тобто можна різні запчастини познаходити, там різні питання. І дав мені номер хлопця, який займається продажем запчастин, то я йому подзвонив, і в нього дійсно вийшли всі дешевші запчастини, де б я не знаходив. Що, по бамперам. В общем, з'їздив я з цим бампером, то поїхав, поїхав до того майстра, но щось не сподобався він мені, в принципі. Я з ним побесідував, він типу, давай ще там перенесемо, но я вже, в общем, знайшов ще пару майстрів, позвонив з ними, поспілкувався, то вони кажуть, що е, все-таки паяти е, цю нижню частину, ну, не дуже гарна ідея, тому що десь е, машина низька, десь трохи якийсь бордюр, е, якщо впертися, то, це, то знову зламається по тим же самим е, містам, де буде спаяно, знову лопне. Ну, тобто, і це знову красити, знову паяти. Е, то вирішив вже купити бампера нового, але порекомендували, каже, найди там тайванський, а не китайський, бо я китайський, там вони щось по зазорам не стають і по місцю, то, тобто китайський, там я навіть фірму знайшов, яку сфоткав, там майстру відправив, він каже, що це нормальний. І вже я його придбав, але треба завести буде оце на днях, віддати, щоб його пофарбували. Вирішили так, що вони його пофарбують, потім в день я приїду, вони мені перекинуть цей старий, знімуть новий, поставлять, а і знімуть задній. І, тобто там пару днів і зроблять задній, два-три дні, ми домовились так, тому типа, не треба буде на тиждень залишатись без машини. А, ну, буду з машиною, але тобто без бамперів не їздити. То десь за два-три дні повинен це питання буду вирішити. Ну і так працюю. Вихідні всі працював. Така середня була. Середні заробітки, середня каса. Працював в понеділок ще, також так більш-менш. В принципі, як і всі вихід, такі вихідні, так і понеділок якийсь такий вийшов. Вчора був вихідний вівторок, сьогодні от середа. Поїхав на СТО і думаю, оце з дванадцяти годин, мабуть, попрацюю. Ну, вже дванадцять сорок. І, ну що, виконав я зараз одне замовлення, а до цього ще виконав три мінімалки. Одну по десятці і два по уклону, по Бучі. І поїхав в Дмитрівку. Ну, це таке. Прийшло наступне замовлення з Ірпеня на Берковецьку, на Лавіну.
Виконав я ще два замовлення. Доставочку на Куренівку і звідти комфорт на Оболонь. Це забув ще сказати, що я ще замінив шпільку в колесі, бо коли якось пробив колесо ще зимою, то відкручував, відламав шпильку, то мені замінили хлопці, і робота мені обійшлася все в тисячу гривень. Тому я вважаю, що це нормальна ціна. Далі треба робити вже візуалку, <laughs> щоб був вигляд ззовні машини гарний. Хочу нагадати, що потрібно все-таки відкладати на амортизацію, тому що я так спочатку <laughs> було сумно <laughs> дізнаватися вартість там ці запчастин, але так порахувавши, подивившись те, що в мене є там відкладене на амортизацію, то я дивлюсь, що в принципі нормальна тема. Так я собі по дві гривні з кілометра відкладаю, і мені вистачає поки що вистачає на все обслуговування автомобіля. І е, ще зараз також купив фільтра, і треба ще мастило купити, зробити заміну мастила через тисячу кілометрів. І, в принципі, ще й залишаються кошти. Но потрібно, то потрібно відкладати, не забувати.
З Оболоні приїхав на Лівобережку, на Микільсько-Слобідську. І звідси зараз взяв замовлення на Мінський, на Калнишевського по он-таксі економ. Але чувак вийшов і каже, що це доставка. Ну там, типу, по он-таксі ж нормальна комісія, там двісті тридцять шість гривень за вісімнадцять кілометрів. Зараз виставив ще фільтра в уклоні. Е, включу зараз по напрямку Uber. Можливо, ще щось по дорозі захвачу.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Можете повертатися до нормального життя. Все буде добре.
Е, ну що, з тою доставкою я приїхав. Нічого не дало мені по дорозі. Я почекав хвилин п'ять і поїхав. І тепер оце приїхав до дитячої лікарні Богатирська тридцять. Е, тут дівчинку привезли, щось в неї там в травмпункт, щось м'ячом їй в пальчик, в пальчик попали. Е, може вони назад будуть їхати, але вони не знають скільки часу. Е, а я почекаю хвилин десять, може якесь інше замовлення прийде, ні, то буду вертатися десь туди до, до Оболоні ближче. Прочекав там біля лікарні десять хвилин. Якраз почав виїжджати і прийшло замовлення прямо звідти на Виноградар. І тепер я тут. Прочекав я тридцять хвилин і прийшло нарешті замовлення по бізнесу сто сорок гривень за п'ять кілометрів з Виноградаря десь на Нивки.
Все буде добре.
Все буде добре.
вісімнадцять сорок п'ять. Я на Подолі. Е, зараз дивлюсь, світяться трохи коефіцієнти, проскакують якісь замовлення непогані, то хочу включити фільтра і далі трохи попрацювати по фільтрах. Можливо, по центру, а можливо, щось таке десь по бізнесу чи по комфорту. Кудись непогані замовлення, подивлюсь, що дасть. Ну, щось таке собі мені прийшло замовлення. По фільтру, е, щось е, за сто п'ятдесят гривень, сім кілометрів. Ну, буду їхати, бо відміняти не хочу. Карму спробую все більше і більше підняти. Зараз карма дев'яносто два. А хочу підняти хоча б, щоб там було дев'яносто сім, дев'яносто вісім. Бо я прям не без відмін я не знаю, ну. Е, буває, що приходиться щось відміняти. Як же мені в скобочках подобаються пасажири, які е, ти чекаєш, приїжджаєш, чекаєш, там, типа, пішов час очікування, вже там п'ять хвилин, сім хвилин, він виходить такий, а скільки їхати? Я, типа, дивлюсь навігатор, кажу, двадцять сім хвилин. Ого, а мені так, мені потрібно за п'ятнадцять, я так поспішаю. Якщо ти поспішаєш, то вибігай, я должен під'їжджати, а ти вже должен впригувати в машину і казати, я поспішаю, там, на тобі полтинник зверху, і там погнали, чи там даже просто, ну, типа, я поспішаю, хоч щоб вид був, що ти поспішаєш, а то, блін, ну, типа, таке, короче, що попало. Щось не дуже замовлення, кстати, є ввечері. Е, я щось виставив знову фільтра, но щось поки нічого не приходить. Ой, вже, мабуть, буду ставити також в сторону дому, в принципі, дев'ятнадцять, майже тридцять. Е, такі, така вийде зміна, такий вийде день робочий. Ну, але такі, буденність таксистська. <laughs> Ай, якось так.
<laughs> Хтось казав, кажу, ой, ай. Хтось писав там в коментарях, мені сподобалось, каже, назви свій канал Ой, ай. <laughs> Воно якось так і виходить, коли записую. Щось ой, да, ай. <laughs> двадцять двадцять. Я на Воскресенці. Щось таке взяв по таксі. Ну то замовлення наче непогане. Але як тепер звідси виїхати? Щось я не знаю. Ну, трохи почекаю. Зараз поки на світлофорі. Е, цей. Що там, де я був? На Воскресенці. З Воскресенки прийшло замовлення е, на Березняки. Е, приїхав на Березняки, за ним прийшло замовлення е, десь на Осокорки дачі, але я його відмінив. І виставився додому, виставився по центру. І зараз прийшло на Гостомель через Оболонь. Там, звісно, сорок кілометрів за чотириста сімдесят гривень. Але додому, без всяких катань. Зараз заберу. Якраз дев'ята і їду додому. Приїхав я в Гостомель, а потім виконав ще два замовлення з Гостомеля на Бучу. О, забув пристігнутися. З Гостомеля на Бучу і одне по Бучі ще. І вже зараз двадцять два двадцять шість, двадцять два тридцять. Я вже їду додому. То виходить, що я відпрацював десь, десь якщо зранку рахувати там годину, і тут десь, ну, так, можна округлити це десь дванадцять годин за сьогоднішній день. Зараз приїду, порахую і скажу вам загальну, загальний заробіток.
Е, ну що, я вже вдома. Е, порахував все. Вийшло ось таке. <laughs> Е, уклон дві тисячі вісімдесят вісім. Е, два замовлення по OnTaxi чотириста двадцять п'ять гривень. Виходить чистими. І одне замовлення по десятці, чистими сімдесят п'ять. Ітого п'ятсот і дві тисячі вісімдесят вісім виходить типу дві тисячі п'ятсот вісімдесят вісім. Е, що там, проїхав я двісті п'ятдесят кілометрів за сьогодні. Ну, звідси можна там відмінусувати кілометрів двадцять точно. Бо я там сам їхав в Дмитрівку, зранку завозив дитину. Е, то десь, ну, в общем, я ще рахую двісті п'ятдесят все одно. Тобто е, на паливо вийшло в мене, е, зараз порахую, це е, тридцять літрів по двадцять гривень. Е, це шістсот гривень на паливо і п'ятсот гривень амортизація. Ітого дві п'ятсот вісімдесят вісім, ну хай там ще юхай, дві шістсот мінус тисяча сто, виходить дві п'ятсот, ой, тисяча п'ятсот. Чистий заробіток за сьогоднішній день тисяча п'ятсот за дванадцять годин. Майже. От такий от вийшов день. Ну і всім успіхів і до нових зустрічей.